Чому у нас виникають обґрунтовані підозри, що за терористичним нападом в російському Крокусі стоїть фашистська ж сама Росія? Бо завжди потрібно дивитися, кому вигідний терористичний акт. В даному випадку російська влада, путінська влада отримує найбільші вигоди. Давайте з вами порахуємо. Перше. І так сильні, потужні російські спецслужби Путін тепер має можливість посилити, як і після будь-якого з терористичних актів, які би вони не проводилися в Росії. Та? І от він зараз посилить і без того надзвичайно міцну КГБістсько-ФСБшну систему влади, яка у нього є в Росії. Тобто посилення своєї вертикалі влади. Раз. Друге. Мобілізація російського суспільства і єднання навколо путінської же влади під егідою боротьби з зовнішньою загрозою. Тобто розкручується зараз маховик внутрішньої пропаганди в Росії, що а, на неї всі наступають, її всі атакують, є тепер конкретний приклад, і російське суспільство мобілізується. Притул до колишніх його опонентів, колишніх лібералів. Тобто мобілізація а, російського суспільства навколо влади. Другий плюс. Третій плюс – посилення російської пропаганди назовні, як в країнах третього світу, які тепер модно називати глобальний південь, так і в євроатлантичній цивілізації, в західних демократіях посилюється пропаганда російська, і вона дає певні паростки, на жаль, на жаль, для нас. І це теж вигода, яку отримав Путін після цього теракту. Четверте, з'явилася певна емпатія в частині західних демократів, в частині, принаймні, їхніх суспільств, принаймні влади цих держав висловили співчуття Росії після терористичного акту. Тепер в тих чи інших медіа теж виникають якісь співчутливі статті і таке інше. Тобто, якщо раніше західні суспільства були мобілізовані на боротьбу з фашистською Росією, це було а, однозначно ворог, то тепер з'являються тріщини в цьому цементі, якраз паростки емпатії, яку знову-таки Путін і його пропаганда намагаються використати.
Отже, як мінімум чотири просто на поверхні лежать вигоди, які отримує безпосередньо Путін і його кліка. Тому у нас виникають обґрунтовані підозри, що за ІДІЛом, а західні розвідки чітко підтверджують, що це ІДІЛ, принаймні на цей момент взяв на себе відповідальність саме ІДІЛ, так от за ІДІЛом можуть стояти і російські спецслужби. Те, що російські, а раніше ще радянські спецслужби колись давали кошти, зброю різноманітним радикальним арабським течіям, для цього це не є секретом. Були спеціальні бази, до речі, не, не обов'язково на території колись С Р С Р, були на території Чехословаччини, Ен Де Ер, де готувалися радикальні арабські на той момент лідери, їхнє угруповання. І ці зв'язки, очевидно, що нікуди не пропадали. І те, що за будь-якою операцією там спіймані таджики можуть не знати, які спецслужби могли за ними стояти, це теж факт. Але ми з вами просто порахували інтереси. Так от, інтереси Росії лежать на поверхні. Тому в нас з вами є обґрунтовані підозри, що за ІДІЛом в терористичній атаці на Крокус стоїть Росія.